Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подивимось, що тут є цікавенького. Такі цукерочки жувальні, вага вісімдесят грамів. Бачу, тут оболоночка білого кольору, а серединка вишневого. Ціна сорок дев'ять гривень. Є ще ось такий варіант, тут навпаки, верх яскравий, а серединка біленька. Такі олені. Теж сорок дев'ять гривень. І ще є варіанти ось такі, вони більш кругліші. Теж вага вісімдесят грамів за сорок дев'ять гривень. Такі трубочки кукурудзяні із начинкою шоколад та фундук або зі смаком полуниці. двадцять дев'ять гривень сто десять грамів. Чай «Мудрість природи», імбир, м'ята та лимон. двадцять пакетиків за тридцять дев'ять. Така новинка снеки «Король сирів». чотирнадцять гривень тридцять грамів. Ще ось така новинка, попкорн карамелізований, дев'яносто грамів за двадцять сім гривень. Бачу, ще якийсь є смак інший. Так. Напій від Якобс три в одному зі смаком сінабон. шість гривень. Акційна ціна. Ще є ось такий напій від Якобс. Смак дубайський шоколад. дев'ятнадцять. Набір фігурок шоколадних. Ціна шістдесят дев'ять. Набір кухонний. Тут і ножі, і овчечистка, і ножиці. Загалом шість предметів. сто дев'яносто дев'ять гривень. Пам'ятаю, колись давніше вони вже були в продажі. Хто з вас купляв, залишайте свої відгуки, як воно вам послужили. Сковорода діаметром двадцять шість сантиметрів за триста дев'яносто дев'ять. Сковорода для млинців, діаметр двадцять чотири, двісті дев'яносто дев'ять. До речі, сковорід багато приїхало новеньких, новинки такі, що ще не були. Такий варіант діаметром двадцять чотири, триста дев'яносто дев'ять. Набір боксів одноразових паперових. десять штук п'ятдесят п'ять гривень.
Набір тарілочок одноразових, паперових, шість штук двадцять сім. Набір склянок шість штук на двісті сорок п'ять мілілітрів, ціна сто вісімдесят дев'ять. Такий набір три склянки по триста десять мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Такі келихи дві штуки на триста мілілітрів сто сорок дев'ять. Набір келихів для шампанського три штуки дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто мілілітрів об'єм. І такий набір два келихи сто дев'яносто мілілітрів сто дев'ять гривень. Набір кольорових стопок шість штук, кожна іншого кольору. Ціна сто двадцять дев'ять. Є набір стопок із надписами сто двадцять дев'ять гривень за набір шість штук, вони по сорок п'ять мілілітрів. Такий набір — це є келихи для вина, вони є різного кольору, чотири штучки, кожен келих іншого кольору. триста шістдесят мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять. Більш класичний варіант келихи шість штук, двісті сорок дев'ять. Серветки Сілкен до святкового столу. Їх є два варіанти, двошарові шістнадцять штук за сімнадцять гривень і трьохшарові вісімнадцять штук за двадцять чотири гривні. Малюнки є в них різні. Такі курточки-дощовички для собак. Ціна триста сорок дев'ять. Цей варіант мені найбільше подобається, бо вони йдуть світловідбиваючі, дуже буде гарно видно собачку під світлом фар чи ліхтарів. А тут інших просто смужками є ось ці світлобліки. Рушники для обличчя махрові за сто дев'ятнадцять гривень. Розмір сорок на сімдесят сантиметрів. Дивіться, яка цікава новинка, такий килимок кімнатний. Дуже він приємний на дотик, є в рожевому, є в сіренькому кольорі. Така форма, ніби хмаринка, ніби ведмедик, щось таке. Ціна сто двадцять дев'ять. Бачу, на сканері більше на ведмедика схоже. Рубрика органайзерів багато не буває. Подивіться, які цікавенькі такі корзинки, кошики по п'ятдесят п'ять гривень. Вони продаються в розкладеному ось такому плоскому варіанті. Можна скласти такий або ось такий варіант. Для дитячих речей такі корзиночки. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
шістдесят чотири гривні. Це така як сумка, розмір сорок п'ять на сорок п'ять, висотою двадцять. Для зберігання речей. По сімдесят сім гривень. Такі органайзери по вісімдесят вісім і більші по сто двадцять дев'ять і найбільші по сто сімдесят дев'ять. Чохол для одягу прозорий тридцять дев'ять гривень. Є ось такі з візерунком по п'ятдесят п'ять. Новинка — набір щіток для детейлінгу, такого детального прибирання автомобіля сорок дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні коштує гілочка штучна декоративна. Гіпсофіла. Багато приїхало бенгальських вогників. Є довші по сорок сантиметрів довжиною. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Щоправда, не... А, ось є п'ять штук. п'ять штук довжиною сорок п'ять сантиметрів. Є ще коротші по шістнадцять сантиметрів довжиною, шість штук за дев'ятнадцять гривень. Такий брелок для ключів, космонавт. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Спрей міст для тіла парфумований від Ловіт. Об'єм сто мілілітрів. Новинка. Три аромати в асортименті і ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке дзеркало, воно йде двохстороннє. Ціна дев'яносто дев'ять. І ще один варіант. Ціна вісімдесят вісім гривень. Подивіться, яка цікава новинка. Це є пінка для душу. Аромат вишня. сто двадцять дев'ять гривень двісті мілілітрів. Доповнення до попередньої новинки. Сіль морська, такі пляшиці, як шампанське по дев'яносто дев'ять гривень. І появились пінки для ванни. дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Штучні декоративні квіти у горшку. Щось по типу орхідеї. Ціна двісті сорок дев'ять. І такі варіанти теж двісті сорок дев'ять. Гра настільна розважаюча сто сорок дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень набір ігровий, експерименти хімічні.
сто дев'яносто дев'ять гривень набір іграшковий для вирощування кристалів. Білочка, м'яка іграшка сто дев'яносто дев'ять. Такі кухні іграшкові, багато дрібненьких деталей. Бачите, є вони різні. Схожі між собою, але різні. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір таця, <laughs> це для чаювання сто тридцять дев'ять. Такі набори тут вже для кемпінгу сто дев'яносто дев'ять.